Ми дуже вам вдячні, що ви намалювали дуже гарні малюнки. Нам було дуже тяжко вибрати переможця, бо один малюнок краще другого. Тому хочемо сказати, що нема переможця одного, ви всі вже переможці.
Будівельна компанія «Ромтісбуд» проводила конкурс дитячого малюнку «Наш дім». Дошкільнятка з 3 до 6 років намагалися зобразити дім своєї мрії.
Для кожної дитини найдорожче – це є мама і тато. І коли вони уявляють собі у своїй уяві, який би вони хотіли будинок мати, де би вони могли бігати, гратися, то для них це було дуже цікаво. І вони такі малюнки свої висвітлили свою мрію в цих малюнках.
Я малював Ромтісбуд. Будинок з кирпичів має бути дуже великим і крепким, щоб вітер його не здув.
Малюнки ретельно розглядали представники «Ромтісбуду» та батьки діток. Обрали дві найкращі роботи. На них, каже директор компанії, саме такі будинки, які мріють побачити у місті і самі будівельники.
Андрій та Дар'я. Вони намалювали такі яскраві будинки. Так само і ми бачимо в майбутньому будувати такі гарні яскраві будинки. Адже все, що ми будуємо і робимо, це для наших дітей, для нашого майбутнього.
Переможець конкурсу Андрійко розповідає, що його будинок справді найкращий, адже він надміцний, а ще просторий, щоб вмістити всіх, кому потрібне житло.
Будуть жити в цьому будинку багато-багато діток і людей. Я дуже люблю, що гарні люди будують поверхів, гарні будинки і поверхівки.
Ще одна переможниця конкурсу Дар'я головною перевагою свого будинку називає його веселе забарвлення.
Цей будинок різнокольоровий, щоб було всім весело.
Всі учасники конкурсу отримали подарунки від компанії «Ромтісбуд» та обіцянку втілити їхні мрії в реальність. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.